Отож, шановні колеги, переглядаючи попередні сюжети, ви повинні були переконатися в тому, що кожен з нас, який готовий надати допомогу людині в невідкладному стані, повинен мати з собою як мінімум постійно дві головних речі. Перша річ – це пара гумових рукавичок, нестерильних. І друга річ – це бар'єрний пристрій, яким можна проводити вдихати, який можна вдихати в тіло постраждалої людини. Це ті речі, які можна носити просто з собою, в кишені, в портфелі, в жіночій сумочці, в театральній сумочці, в барсетці, в чому завгодно. І ці вже речі забезпечать вам елементарну безпеку при проведенні обстеження постраждалого і заходів серцево-легеневої реанімації. Такі речі, як бинти, кровозупинні і, і інші, вони повинні знаходитися в аптечках, в автомобільних, автобусних або просто в офісах. Це все, в принципі, є, повинно бути в будь-якому приміщенні, де ви знаходитеся, тобто ці речі вам хтось перенесе рано чи пізно, але при первинному контакті з постраждалим для вашої особистої безпеки цих два вироби медичного призначення є вкрай необхідним. Якщо підняти їх вартість, в сумі це коштує приблизно п'ятдесят гривень. У всіх вас виникне, звичайно, запитання, а скільки часу проводити заходи серцево-легеневої реанімації? Європейська рада реанімації вчить таке, що ми реанімацію проводимо до тих пір, поки людина сама не почне спонтанно дихати, перше, коли не прийде бригада швидкої допомоги, друге, і коли ми фізично виснажилися, третє, тобто у нас вже немає сил для того, щоб натискати на грудну клітку. Це тільки три обставини, які нас дають нам право припинити заходи серцево-легеневої реанімації. В випадку, коли людина почала спонтанно дихати, зрозуміло, що в неї з'явиться пульс, бо ніколи не буває так, щоб людина дихала, а, а пульсу в неї не було. Ми її переводимо в стабільне положення на боці, яке ви вже бачили в наших сьогоднішніх заняттях. Шановні друзі, дуже часто в ході серцево-легеневої реанімації у вас виникне проблема вдихнути в тіло постраждалої людини. Е, тому що вдихати в тіло незнайомця, робити контакт своїх губ з губами іншої людини, це буває дуже часто і негігієнічно, і не кожна людина може подолати той психологічний бар'єр, який виникає в цій ситуації. У зв'язку з цим медична промисловість виробляє цілу низку виробів медичного призначення. Один з них у мене перед руками, який я купив в Києві на виставці. На жаль, в аптечних підприємствах цього чомусь немає, але дякуючи цьому сюжету, можливо, воно і з'явиться в медтехніці і в аптечних кіосках. Це є бар'єрна маска для проведення заходів серцево-легеневої реанімації. Я за неї заплатив тридцять з невеликим гривень. Маска з собою являє кусок поліетилену, в якому вставлений клапан. Завдання того клапана пропускати повітря тільки в один бік. Тобто ніколи на поверхню цієї маски не буде повертатися повітря, від яке видихує постраждалий. Ми її вкладаємо при проведенні штучної вентиляції зразу в рот, фіксуємо ззаді на вуха. І таким чином я буду практично убезпечений від можливості контакту з нашим постраждалим і зараження якоюсь інфекцією. Виглядатиме це таким чином. Мундштук між губами постраждалого, закидаємо щелепу.
Як бачите, повітря не вертається, воно розсіюється попід маскою, я абсолютно ізольований від тіла постраждалої людини. Тому ви повинні запам'ятати одне, що не буде помилкою, якщо вам буде огидно вдихнути в тіло постраждалого, проводити йому тільки натискання на, на грудну клітку. Тобто ви зразу робите приблизно двісті натискань. Після цього треба, щоб вас поміняла якась інша людина. Особливо це має значення в випадку, якщо швидка гарантовано прийде протягом перших десяти хвилин. В цьому випадку виживальність пацієнтів, яким проводили вдихання і натискання на грудну клітку, дорослих пацієнтів я маю на увазі, і пацієнтів, яким тільки натискали на грудну клітку, є приблизно однаково, тому це не буде помилкою. Отже, якщо вам огидно вдихнути в тіло постраждалої людини при проведенні серцево-легеневої реанімації, ви маєте право не вдихати, а тільки натискати на грудну клітку протягом двох хвилин, змінюючись один одного. Якщо ви маєте маску, для, е, яка вас ізолює від тіла постраждалої людини, ви ма-, ви повинні її використати і тоді робити вже на тридцять натискань на грудну клітку і два вдихання.